Друзі, всім привіт! Радий, що ви зі мною. Це я, Артем Підгорний, і в цьому відео ми поспілкуємось про навчання. Про навчання, яке взагалі потрібно використовувати для того, щоб не перезавантажувати свій персонал. Про навчання, яким треба займатися безпосередньо власнику або керівнику. Взагалі, я вам хочу сказати, що зараз, на жаль, відбувається тенденція, при котрій десь приблизно відсотків шістдесят людей, які є працівниками компаній, вони не вчаться. Вони притримуються позиції «ми так робили завжди, так будемо робити і далі». Це насправді такий стан самозбереження психіки та організму, який е- обумовлений тими подіями, які зараз відбуваються у світі, зокрема в Україні. А вчитися потрібно. Але навчання потрібно, повинно бути лагідне. Лагідне в якому сенсі? Ну, от дивіться, давайте з вами згадаємо, як ми вчилися у школі. Можливо, хтось любив вчитись. Але більшість, я думаю, що відсотків десь дев'яносто не дуже любила. Я сам закінчив школу з золотою медаллю, але сказати про те, що я любив вчитись, я не можу. Навіть згадую там, коли я там сижу, пишу уроки, а мати сказала, що якщо ти уроки не допишеш, то на велику кататися не підеш з хлопцями. Да? Я от дивлюсь, як вони там ганяють перед, перед вікнами, і пишу ті уроки і плачу. Да? <laughs> Ось така історія. І я впевнений, що у кожного з тих, хто подивиться це відео, є якась своя історія е, сумна, пов'язана з навчанням. Е, так от, що, що треба робити для того, щоб такого стану не було у ваших співробітників, коли ви їх заставляєте, тому що не будете платити краще або не будете платити більше. Дивіться. Для того, щоб цього не було, ваш співробітник повинен сам для себе вирішити те, що йому потрібно вчитись. І таким чином ви зможете сегментувати взагалі у себе співробітників на тих, у яких є перспектива розвитку, і на тих, у яких нема перспективи розвитку. Ось ті, у яких нема перспективи розвитку, їх взагалі не чіпайте, хай вони роблять, задавлюйте їх бізнес-процесами, і хай вони в обумовлених рамках, згідно бізнес-процесів, роблять ту справу, взагалі, для якої ви їх вийняли.
Ті, хто схильний до навчання, схильний до розвитку, з ними треба а, працювати наступним чином. Треба брати ті речі, які вони роблять недостатньо якісно, або ті речі, які можна робити більш краще, або ті речі, які а, не притаманні їх основному функціоналу, але вони впливають на процеси компанії, і ви це можете наглядно показати. Ось. І розбирати. Причому, здебільшого, такі розбори треба робити, звичайно, індивідуально. А, зрідка треба збирати кількох людей, які залучені до цих процесів, а, для того, щоб оговорити з ними це. Ось. А, індивідуально ви розбираєте і показуєте у ході бесіди, що насправді цієї людині для того, щоб це робити так, як ви пропонуєте, не вистачає якихось знань. Ось. І разом з цією людиною а ви відпрацьовуєте е, формат того, як вона ці знання буде отримувати. Чи то вона пройде якісь курси, і тоді цінність цієї людини виросте, і ваша цінність для цієї людини виросте насправді. Ось. Або можна е, пройти навчання у якогось спеціаліста компанії, або може почитати якісь книжки, або може знайти якогось спеціаліста і отримати від нього консультацію. Від, от, від, а, взагалі навчання – це не просто прийшов, відслушав, там, перевірив, чи засвоїв, чи не засвоїв, і оце навчився. Ні. А інколи навчання складається з таких маленьких шажочків, дуже маленьких, дуже крихких. І ці шажочки, вони дуже ефективно впливають. Невеличка дрібниця може кардинально змінити результат роботи. Ось, ну це треба також зважати. Ось така історія. Що ще? Ще треба звертати увагу на те, що якщо ви відправляєте своїх співробітників на навчання, ось, при цьому не обмальовуючи перспективу, ну, на що їм це потрібно, а просто ви хочете, щоб вони навчались, то це не буде також ефективним, оскільки не всі співробітники здатні промалювати собі майбутню перспективу, пов'язану саме з отриманням цих конкретних знань. А відповідно цінність цього навчання для них буде значно занижена. І із там десяти відсотків, які вони засвоять, чи повинні засвоїти, вони засвоять два у кращому випадку, і це будуть викинуті гроші.
І ще а, прошу звернути увагу на те, що відправляти людей навчатися на курси а, загальноінформативні або на курси, а, які там дуже красиво а, звучать, які проводять модні тренери, також немає сенсу. А, тому що здебільшого ці курси значно дорожчі, ніж та інформація, яка на них викладається. По-друге, ця інформація здебільшого загальна. По-третє, ті завдання, які там вимагають від е, тих, хто навчається, е, не завжди входять у е, рівень їх компетенцій і взагалі не відносяться до їх базового функціоналу. І тому виконати більшість завдань е, звичайний співробітник, звичайно ж, не може. Ось. Е, краще, якщо б ви е, знаходили спеціалістів, які давали саме ту інформацію вашому співробітнику, яка потрібна безпосередньо йому. Краще заплатити за разове або дворазове, або триразове консультування там триста доларів, аніж відправити за триста доларів його на навчання до якогось е- інфоцигана, який е, наб'є йому мізки всякою фігньою, яка не буде відноситись взагалі до вашої компанії, і її неможливо буде не то що застосувати, а знайти там щось раціональне. Ось, е, на це також треба звертати увагу. Це те, що хотів сказати. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До зустрічі у наступних відео. Пока.